Touareg дві тисячі дванадцятий рік поступає до продажу. У нас іде лінзована оптика. Автомобіль з Америки з мінімальними пошкодженнями. Хороша резина присутня, безключовий доступ, чорний колір, білий шкіряний салон, Dynaudio преміум музика присутня, лакове дерево по салону, електроприводі двох сидінь. Стан салону досить таки класний стан на цей пробіг. Живий оригінальний пробіг, мультикермо, пам'ять систем водія, кнопка старт-стоп, безключовий доступ, двозонний клімат-контроль, камера парктроніки присутні, панорамний дах. Дуже класний стан, дуже класно технічно обслужений. триста вісімнадцять тисяч рідного пробігу, ззаді підігріви сідушок присутні. Так виглядає ззаду. Є в нас присутня стяжка. Обслужений повністю, ходова частина, силова частина, все працює, жодних помилок не світить. Даний автомобіль можна придбати Солонка, компанія «Своє авто». Можемо привезти такий автомобіль під замовлення терміном до двох місяців, лізинг, кредит, готівка, будь-який спосіб розрахунку. Приїжджайте. Компанія «Своє авто», село Солонка.